Богдан Черепаня – чемпіон України з бойового самбо 2023 року. Він переміг у ваговій категорії до 90 кілограмів. Цією перемогою Богдан виборов звання майстра спорту України.
Цей рік почався дуже насичено. Ми вже були на трьох чемпіонатах України, на чемпіонаті Європи, чемпіонат України з ММА, чемпіонат України з бойового самбо і з бойового джиу-джитсу.
Богдан – дворазовий чемпіон України з бойового самбо, а також переможець чемпіонату світу з джиу-джитсу. Бойовим мистецтвом спортсмен займається 11 років. Тренером чемпіона з бойового самбо є Михайло Скуба. Цей спорт поєднує у собі різні види боротьби, елементи дзюдо та боксу.
Тренер завжди з нами, він завжди у нашому кутку, нас секундує, підтримує. Ну, тренування проходять завжди по-різному, тому що у нас такий вид спорту, що включає в себе всі, можна сказати, підгрупи спортивні, там боротьба, бокс, греплінг.
Над фізичною підготовкою спортсмена працює інший тренер – Микола Смужениця. Боротьба вимагає регулярних тренувань, каже хлопець. Спортом займається щодня.
Спорту стабільно в день це 2-3 години, це якби не було, в будь-який день треба тренуватися, кожен день. Якщо виходить більше, там є ще сили, енергії, то можна і більше. А тренування, ну, по-різному. Буває зранку бокс, вечором піду на боротьбу, потім на наступний день буде в мене стадіон, крос, там 20 кілометрів.
Тренер каже, у Богдана дуже хороші дані для цього спорту. Він високий, сильний і швидкий. Високий зріст чемпіона дає йому перевагу у кидках та більший радіус дії.
В нього рост хороший, вага дуже хороша, руки довгі, ноги довгі, тіло, корпус. Це дуже для ММА, це дуже, скажімо так, Богом дано йому такі якраз параметри, що він їх може використовувати. Але ж по отдільності треба відпрацьовувати ударну техніку, трудолюбивість його до того, що він займається тим, він показує хороші результати.
Зараз Богдан готується до чемпіонату Європи. Змагання відбудуться в Італії. Перемога на цьому чемпіонаті гарантує йому звання майстра спорту міжнародного класу. За перемогу на чемпіонаті світу спортсмена нагородили премією міської ради в 100 тисяч гривень.